Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. Сьогодні вночі в нас було гучно, дуже гучно, але милосердний Господь зберіг нас. Слава Богу, наші домівки не ушкоджені, люди живі. Дякуємо Йому за це, дякуємо. Звичайно, дякуємо і нашим воїнам, які мітко стріляли. Слава Богу! І молимося, звичайно, молимося, щоб уже ці воєнні дні пройшли, щоб війна скінчилася і запанував мир, і запанував мир. Але, незважаючи на ці такі дні, ми можемо мати невеличкі перемоги власні. Власні. От сьогодні в мене була така перемога. Виїхавши з будинку і проїхавши декілька е, е, метрів, я опинилася під дощем. Звичайно, він був непроливний, але все ж таки дощик падав. І я, знаєте, їду і думаю, повертати, не повертати, але потім почала молитися: Господи, Ти знаєш бажання мого серця бути на морі, записати оце відео. Я хочу досягнути оцього моря, бушуючого моря, але я хочу там бути. І їдучи по дорозі, звичайно, я молилася: дощ припини, дай мені змогу досягнути моєї мети. І дощ припинився. І зараз я тут, да, тут вітряно, гудить оце море, але я на березі моря. Ціль досягнута, це маленька перемога. Дякую Богу за це. Без нього я б не змогла бути тут. І хтось скаже, ну і що, це так дуже особливо, потрібно так терміново потрібно. Повернулася, поїхала додому. Можна було, звичайно, і Бог би мене не засудив. Повірте мене, повірте мені, точно. Але у мене було таке бажання. Господь надихав мене це робити. І я тут. Слава Богу, повіки слава. Коли Ісус покидав цю землю, Він сказав своїм учням, щоб вони не дуже там знаходились у скорботному дусі. Він їм сказав радісну звістку, що я йду до Батька, і я умолю Батька, і дасть вам Батько нового утішителя, нового утішителя. Значить, якщо Батько дасть нам нового утішителя, то наш Ісус Христос був також тим, хто утішав. Алілуя, слава Богу! І коли кажуть, хто твій Господь, Він мій утішитель.
Він мій, він мій, він той, хто втішає, він той, хто підбадьорює, він той, хто навчає корисному. Ви пам'ятаєте вчорашню молитву? О, Господи, покажи мені тебе, покажи мені тебе. Скільки цією молитвою молилася та індіанка? Кожного дня, кожного дня. І нам потрібно також кожного дня просити у Господа: Господи, покажи мені тебе. І ми будемо бачити, що Він утішитель, що Він е, переможець. І багато-багато, багато-багато рис, якостей Його ми будемо бачити кожного дня. Скільки нам потрібно молитися? Стільки, скільки ми будемо жити на цій землі. На небесах нам уже не потрібно буде молитися цією молитвою, тому що ми будемо бачити, відчувати Його. О, наші очі будуть бачити Його. Він буде поруч з нами завжди. Нам не потрібна буде віра, тому що ми будемо це вже все бачити. Алілуя! Слава Богу! Чи вдалося нашому Ісусу Христу умолити Батька, упросити Батька, щоб Він дав нам іншого утішителя? Звичайно, звичайно, Дух Святий зараз з нами, Він в нас, Він є той утішитель, який не зрадить, який не покинеть, який буде завжди, поки ми не досягнемо отих небесних країн. Алілуя! Слава Богу! Є такий термін – народження згори. Коли відбувається народження згори? Коли Дух Святий входить в нашу внутрішність і там оселяється. Алілуя! Слава Богу! І в залежності від того, скільки ми даємо йому простору, ми будемо бачити зміни в нашому житті, ми будемо бачити, відчувати Божу присутність від того, як широко, скільки простору ми даємо Духу Святому. Якщо ми даємо йому якийсь тільки стільчик і кажемо, ось тут, отут в куточку, все, більше немає простору, все останнє моє, то отак і Дух Святий буде проявлятися. Але якщо ми хочемо, щоб Дух Святий зайняв все наше серце, всі наші, всю, все, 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 то тоді ми будемо бачити, який прояв Духа Святого в нашому житті. І в нашому житті тоді будуть зміни, вони будуть обов'язково. Без цього не може бути. Просто іншого не дано. Якщо Дух Святий в нас, і ми дозволяємо йому сидіти Ісусу на троні нашого серця, а Духу Святому заповнювати все наше серце, то в нашому житті будуть обов'язково зміни. Алілуя! Слава Богу!
Дух Святий, тебе я потребую, Дух Святий, ти подих з висоти, Дух Святий, тобою так ціную, ти від Бога з неба ти. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь і вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь і вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі. Дух Святий, ти миром називаєш, Дух Святий, ти мешкаєш в серцях, Дух Святий втішаєш, надихаєш і, і у любові Отця. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, от вогонь і вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь і вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі, що не зрадить в цьому світі, що не зрадить в цьому світі. Поміняла книжечки, і на цю, цю мить вимкнулися ліхтарі. І зразу так темно, ну нічого не видно. Звичайно, сидячи на е, березі, я бачу, бачу море, бачу його піну, але камера, на превеликий жаль, не передає. Тож, дивитися в темряву, думаю, не дуже приємно, але ви чуєте море, воно хоче досягнути моїх ніг, але я сиджу високовато, тому не досягне, точно не досягне. І буду читати оповідання, яке показує нам, настільки Дух Святий може змінити наше життя. І якщо в наш, в своєму особистому житті ви не бачите змін, то потрібно молитися. Потрібно молитися, щоб Господь показав нам оті зміни. І хай буде в ім'я це Ісуса Христа. І так, оповідання називається «Дім для Вірджинії». Про це шахрайське селище і його мешканців ходила недобра слава. Поселення складалося із декількох Напівзруйнованих халуп, двох таверен, і всі чоловіки ходили з ножами. Чимало темних особистостей, завербувавшись на шахти, у ці краї переховувались від поліції, а селище Рорін Кемп відрізнялося особливим розмахом пияцтва, убивства і взагалом розбещеності. Найбі... Найближчий медпункт було розташовано за декілька кілометрів. Однієї ночі в селищі з'явилася молода, вагітна, з виснаженою хворобою жінка та попросила притулку. Але жителі, але жителі виявилися безрадни, безпорадними. Вони поклали бідолашну на матрас у неза, незадбані, не, не занадбаній халупі. Жінка заплющила очі і відвернулася обличчям до стіни. Доки люди бігали по допомогу, та коли повернулися, було пізно. Нещасна померла, залишився по, попри собі крили, крикливе немовля. Ніхто й гадки не мав, звідки та жінка прийшла, куди прямувала. Зараз, зараз. Куди прямувала, ніхто не знав, що робити. Люди поховали, поховали жінку у м'якій землі біля річки. Вибачте за рекламну паузу. І так, люди поховали е, жінку у м'якій землі біля річки. Хтось запропонував наступну, е, наступною вантажівкою відправити дитя до монастиря. Але протягом трьох днів машини не було, а немовля заходилося від крику. Люди безпорадно дивилися на дівчинку, аж тут, за, на загальний подив, старий Чарлі вийшов із натовпу, узяв до рук брудну, брудний заплаканий згорток. «Залиште її на мене», – різко сказав чоловік. «Я знаю, як поводитись з дитиною, маю досвід. Ти, Томе, біжи до підніжжя горба і знайди пастуха. Скажи йому принести трохи молока. Не зволікай. А ти, Джо, мчи у крамницю і без дитячої пляшечки не повертайся». Усі остовпініли. Чарлі був дуже, най... був, мабуть, найстарішим з усіх поселенців, а його халупа найбруднішою. Самотній, сивий, похмурий, він різко, рідко брав участь у п'яних забавах молодиків. Чоловік годинами сидів, дивлячись у перекопане довкілля, і жував тютюн. Говорив рідко, ніхто не знав, звідки він прийшов і від чого тікав. Чоловік був дикуватий, І відлюдним, і, і, і всі намагалися минати його. Чарлі відніс крихітку додому, поклав на брудну ковдру. Деякий час він стояв за, безпорадно дивлячись на дитину. Дуже давно він мав маленьку донечку, але дружина покинула його і забрала дитину. Чарлі не шкодував, коли пішла дружина. Вони встигли зненавидіти один одного, та коли зникла маленька Вірджинія, щось померло у ньому. Я назву її Вірджинією, пробурмотів старий, але моя Вірджинія була чистенька, немов біла квіточка. Мабуть, треба це дитя вимити. Чоловік розвів вогонь, нагрів води і ніжно вимив свою новеньку донечку. Але як за- загорнути чистеньке дитя у таку брудну ковдру? Хоча у нього є чиста льняна сорочка і рушник десь у скрині. Старий сповив дитину і гойдав її, намагаючись угамувати по- плач, доки не прийшов пастух із овечим молоком. Чарлі не чекав, поки принесуть пляшечку, і відкри... від... відірвав шматок рушника, занурив у молоко і дав посмоктати. Вірджинія незабаром заснула, сита і задоволена, у хаті залунало тихе, тихе сопіння. Їй потрібна колиска, пробурмотів старий, і притискаючи до щоки її сонну голівку. У серці чоловіка почали зароджувати, почала зароджуватися любов. Чарлі мав золото, заховане під мостинами хати, тож тепер воно йому знадобиться. Чоловік, е, чоловік домовився з пастухом, що той щодня приносити йому молоко. Потім, обережно поклавши дитину у ліжко, він вирушив до господаря таверні та здобув у нього порожній ящик і трохи син, сіна. У медпункті старому дали е, сто чистих рушників, у крамниці нарешті відшукали дитячу пляшечку, а також нову ковдру і деякий одяг. Усе селище із цікавістю спостерігало за цими клопотами та допомагало, як могло, вбачаючи в маленькій Вірджинії якусь незриму надію Ронін Кемпа. Якось Чарлі стояв і дивився на свою названу донечку. Вона спала, мов чарівна біла квіточка, під новою чистенькою ковдрою, у ящику, який він вистелив і обгорнув білим полотном. Але щось було не так, і чоловік Зараз, зараз, зараз. Мені не вистачає ще однієї руки. Одна тримає ліхтарик, телефон. <laughs> І ще потрібні руки, щоб гортати листочки, з якими грається вітер і хоче мені зашкодити. Але я це зробила. І так, уперше він помітив бруд на підлозі. Через... Ми до тебе дійдемо. Почекай. Через бездоган, бездоганний, чи, через те, що бездоганно чиста була колиска, вперше за весь довгий час Чарлі взявся вимивати, терти і шкребти дощату підлогу. Поки вона ще була, поки вона не стала первісного кольору. Тепер ця колиска мати чудовий вигляд, задоволено сказав він, ставлячи її до ліжка, ставлячи її на вичищену підлогу. Але уже, але тепер уже підлога здавалася <laughs> не дуже доречною, адже Чарлі досі не помічав ні налип, ні налипшого бруду, ні тарганів на стінах, ані чорної, укритої кіптявої стелі. Краще я погодую її та віднесу до, до, до Тома, подумав він, і потім прийду до крамниці, куплю щітку, вапно і почну, і почну ганяти тарганів. Зараз, зараз. І почну ганяти тарганів. Чоловік наполегливо працював протягом двох днів. Кілька приятелів прийшли йому до допомоги. І ще один, а ще один дивився за Вірджинією. Мимовільну причину усіх цих хлопотів. Наступного вечора Чарлі з гордістю вніс немовля в оновлену, до оновленого дому і посадив собі на коліна. Вірджинія роздивлялася білі стіни та стелю радісними блакитними оченятами, а потім повернулася і втуп, і втупилася поглядом у Чарлі на засмальцьованій землі з тютюном одяг, кудлату бороду, скуджене волосся і брудні руки. Йому стало ніяково. Чарлі почувався незручно в усій, в усій цій чистоті. Мабуть, треба подивитися у дзеркало, подумав він, але такої речі у нього в домі ніколи не було. Чарлі ви, е, вклав дитину спати і вирушив до струмка. Нахилившись над водою, він зазирнув у прозору глибину і, сим, і сумно усміхнувся. Треба й собі причепуритися, подумав старий. І Чарлі у перукарні підстригли, поголили. І <clears throat> у крамниці він придбав собі новий одяг.
Старі речі чоловік виправ і е, поклав для злагодження. Але цим він займеться пізніше. Зараз він має інше багато справ. Так маленька Вірджинія росла у своєму палаці, де її називали батьком, де її названий батько підтримував ідеальну чистоту. Коли наступила весна і прилетіли пташки, дівчинка всміхалася небу і пташкам. А я, а вона ж скоро буде вже сидіти, подумав Чарлі. І на що дивитиметься своїми блакитними оченятами? На оце брудне подвір'я, на бур'яни, на смердючу купу сміття? Ні, так не має бути. Тож Чарлі перекопав подвір'я. У крамниці він придбав насіння квітів. Потім він е, нарубав е, кілків у лісі і спорудив паркан під веселе агукання своєї дитини. Сонячне світло та лагідний гірський вітерець прискорював е, ріст рослин, і коли кучерява голівка Вірджинії почала визирати із колиски, квітник Чарлі вже був повністю зелений, а також уже розцвіли квіти. Мешканці селища спостерігали за цим перетворенням, і щось почало прокидатися і в, і в їхніх зачерствілих душах. Мало-помалу Ренд-Кемпінг з'явилися і інші маленькі садики, квітники, а хатинки були чистими і побіленими. Не годиться нам жити у свинарнику, еге ж, казали люди. Звісно, не годиться, але справжньою причиною змін було чисте життя, було чисте життя та крихітна дівчинка, яку старий Карлі залишив собі. Коли Дух Святий ходить в наше серце, Він народжує у ньому щось нове, чисте. Ти можеш знехтувати цим, а можеш дбайливо оберігати це у собі. Старий Чарлі зробив це нове життя центром у свого дому. Усе навколо підпорядковувалося йому, тобто змінювалося. Для нас це означає, що центром нашого існування повинен стати Ісус Христос. Ісус Христос, який показав нам вади нашого життя. Ісус Христос, який дає сили нам змінюватися. Ісус Христос, який перетворює наше життя і сповнює Його любов'ю. В Римлянам вісім двадцять дев'ять записано: відзначив наперед, щоб були вони подібні до образу Його, до образу Його. О Господи, я молюся, щоб нове життя, яке Ти дав мені, стало найважливішим для мене, стало центром усього. Я молюся, щоб, дивлячись на Ісуса Христа, я могла перетворюватися в того, ким Він є.
Допоможи мені, Господи. Я вірю, що Дух Святий із темряви виведе нас у світло. І коли ми дружимо, дружимо із Духом Святим, коли Ісус Христос наш друг, то ми із темного станемо світлом. Амінь, амінь, амінь. Так як сидячи на цьому березі, воюючи із вітром, і з темрявою, я змогла вам дочитати це чудове оповідання, показуючи, як змінилася людина, маючи оце крихітне дитя. Це образ того Духа Святого, який Господь дав нам, який Він умолив, про якого Він просив батька. І батько, маючи любов до кожного з нас, дав нам цього Духа Святого не мірою, не мірою. Алілуя, слава Богу! Дочекалися світла, побачили море, яке бушує, яка, яке реве, але Господь сильніший понад у цей весь рив, і Його слово живе й діюче, хай змінює нас, хай змінює наші серця, хай змінюється наше життя в образ Ісуса Христа. Допоможи нам, Боже, не залишатися такими, якими ми були раніше, а кожного дня прагнути до змін, до очищення, і хай Твоя Божа любов допомагає нам в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам, що ви були зі мною. Дякую вам, що попри все ви дослухали до кінця. Ви також є переможцями. Дякую, дякую вам. Будьте благословені Господом. Амінь.